У двадцять четвертому році за програмою добровільного переселення співвітчизників у Росію переїхало рекордно мало громадян. Ба більше, замість очікування українців і європейців, росіянам довелося зустрічати представників країн Середньої Азії, ставлення до яких в країні і так не надто тепле. Докладніше про те, хто їде в Росію і як на це реагують місцеві жителі, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними обоз крапка ю а, минулого року за програмою добровільного переселення співвітчизників до Росії переїхали тридцять одна тисяча сімсот людей. Цей показник став рекордно низьким за останні чотирнадцять років. Крім того, більшість тих, хто перебрався до Р Ф, громадяни Казахстану, Таджикистану та Узбекистану. У Ем Ве Ес Р Ф провальний результат держпрограми назвали очікуваним, буцімто через впровадження обов'язкової перевірки переселенців на знання російської мови. Насправді ж, нова норма стала лише ще однією годівницею для російських урядовців, а не перешкодою для міграції. Також у російському відомстві заявили про нібито зростання кількості переселенців із недружніх держав – близько семисот осіб із Німеччини і по шістсот із Латвії та Молдови. При цьому з України до Росії у двадцять четвертому році переселилися п'ятдесят дві особи. Для порівняння, у двадцять першому році в Р Ф мігрували одна тисяча двісті сімдесят українців. Цей факт став болісним ударом по російській пропаганді, що буквально волає про бажання українців єднатися з окупантами. Небажання іноземців перебиратися до Росії пояснюється легко. Перша і головна причина – це те, що держава-агресорка стала законною ціллю для атак дронами. Хоча Україна завдає удари виключно по військових об'єктах і ен пе зе, у безпеці зараз не почувається жоден житель Р Ф. Крім того, програма переселення має обмеження за професіями та регіонами. Територією пріоритетного заселення зараз є Бурятія, Забайкальський, Камчатський, Приморський, Хабаровський краї, а також Амурська, Іркутська, Магаданська і Сахалінська області. У питанні професій перевагу надають переселенцям із числа шахтарів, зварювальників та працівників інших технічних спеціальностей. Таким чином, єдині, для кого Росія залишається бажаним місцем проживання, це бідні вихідці з Середньої Азії. По-перше, вони не надто вибагливі у питаннях клімату чи розвиненості регіону. По-друге, за російськими законами, батьки чотирьох і більше дітей мають право на відстрочку від мобілізації. У випадку з громадянами Казахстану, Узбекистану чи Таджикистану така кількість дітей є нормою в багатьох сім'ях. Тим часом російські мігрантофобські телеграм-канали обурюються тим, що програма переселення співвітчизників не виконує своєї головної функції. На відміну від аналогічних програм Ізраїлю, Німеччини чи Казахстану, вона не повертає на батьківщину росіян, а лише забезпечує регіони дешевою робочою силою. Росіяни щиро дивуються, чому до них їдуть не Православні з України, а переважно іновірці, які навіть не намагаються вчити російську мову. Також в Р Ф розлючені тим, що багатодітним сім'ям, які скористалися програмою переселення, видають житловий сертифікат зі значною сумою, яку можна витратити на придбання або будівництво житла. Коли ж з'ясовується, що чужинці в Росії ще й живуть краще, ніж деякі корінні мешканці, доходить до міжетнічних конфліктів і навіть сутичок. Тим часом російська влада розширює список претендентів на програму переселення, адже кількість чоловіків у Р Ф неухильно скорочується на тлі втрат у війні. В останні кілька місяців містами України прокатилася хвиля терактів із використанням вибухівки у громадських місцях. За даними слідства, в кожному з випадків чітко простежувався російський слід. Втім, виконавцями злочинів ставали місцеві жителі, завербовані спецслужбами Р Ф. Найбільш шокуючим фактом є те, що до багатьох епізодів були залучені неповнолітні. Школярі, що спокусилися на легкий заробіток, не лише наражали на смертельну небезпеку оточуючих, а й самі ставали жертвами російських диверсій. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Журналістка Тетяна Доцяк зазначає, батьки підлітків запросто можуть не помітити, як їхня дитина протягом тижня виготовляє у своїй кімнаті вибуховий пристрій на замовлення росіян. Не порушуючи особисті кордони підлітка читанням його листування або перевіркою особистих речей, батьки можуть дізнатися про скоєне лише постфактум. Аби не допустити цього, автор закликає дорослих частіше розмовляти зі своїми дітьми. Це дозволить зрозуміти, яких поглядів вони притримуються, з ким спілкуються і чим займаються у вільний час. Наймолодшому із завербованих Росією агентів було всього дванадцять років. При цьому масштаби злочинів шалені. Тільки військових автівок по Україні діти знищили понад чотири сотні. А ще вони підпалюють сільради, пошти, фотографують військові частини, поліцію, підривають відділки, влаштовують теракти й диверсії, пише Тетяна Доцяк. При цьому, як показує практика, у даному випадку немає значення, в якому регіоні це відбувається і до якої соціальної групи належать ці підлітки. Серед усіх виконавців терактів на Харківщині неприязнь до України мав лише один. Решта пішли на злочини виключно через бажання збагатитися, адже за таку роботу росіяни обіцяють суми, від яких навіть у дорослого запаморочиться в голові. На думку журналістки, ситуацію може виправити зайнятість дітей і можливість легального підробітку. За сприяння підприємців ця стратегія може в буквальному сенсі рятувати життя українців. Самій же молоді автор радить у жодному разі не вірити обіцянкам спецслужб Р Ф. Спочатку вони кілька разів попросять зробити щось невинне, приміром розклеїти оголошення, написати у соцмережі образи на адресу військових чи зробити фото якогось об'єкту. Щойно ви погодитесь і отримаєте першу винагороду, опинитесь на їхньому гачку. Наступним кроком стануть замовлення, за виконання яких вам вже точно загрожуватиме в'язниця. Цього разу відмовитись буде складно. У відповідь, ймовірніше за все, росіяни почнуть погрожувати вам і вашим близьким. Фіналу такої співпраці Буде завжди не на користь виконавців. Вони або загинуть, або будуть вичислені Ес Бе У і позбавлені волі на десятки років. Тим часом спецслужби Ер Еф розширюють агентуру і в інших країнах Європи. Зокрема, у Литві повідомили, що за підпалом Ікея у Вільнюсі дев'ятого травня двадцять четвертого року стоять агенти російської військової розвідки. Підозрюваним у виконанні замовлення виявився неповнолітній громадянин України, що пішов на злочин за десять тисяч євро та автомобіль Бе Ем Ве. За повідомленням Більд, його вже заарештували. Слідчі вважають, що метою підпалу було залякування суспільства і зниження підтримки України литовцями. Протягом останніх кількох тижнів військові експерти обговорюють ймовірність окупації Сумської області. Ситуацію підігріла заява президента Володимира Зеленського щодо підготовки удару по Сумщині з боку Росії. Після оголошення евакуації у низці прикордонних населених пунктів українці почали всерйоз побоюватися повторення сценарію двадцять другого року, коли росіяни прорвалися на Київщину з півночі. Наскільки реалістично виглядає цей план у двадцять п'ятому, пояснив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами експерта, у двадцять четвертому році Курська операція створила буфер безпеки і на сім місяців звела загрозу прориву окупантів у Сумській області до мінімуму. Сьогодні, хоча буферна зона у Суджанському районі і зберігається, противник все ж намагається зайти на Сумщину. Це робиться для демонстрації сили та імітації потенціалу армії Ер Еф, пише обоз крапка ю а. На сьогодні у Курській області зосереджено близько шістдесяти тисяч особового складу російських військ. У двадцять другому році окупанти наступали у меншій кількості, але діяли в набагато кращій комплектації. При цьому росіяни не змогли захопити Суми і навіть створити фактор оточення міста. З урахуванням нинішнього забезпечення російських підрозділів виникає закономірне питання, якою технікою вони штурмуватимуть Суми. Для прикладу, у травні двадцять четвертого року п'ятдесят п'ять тисяч росіян у складі Білгородського угруповання розпочали наступ на Харківщину. Сьогодні воно все ще продовжує стирчати на півночі, сковане і методично перемелюване. За цей час окупанти так і не дісталися навіть невеликого населеного пункту Липці і вперлися рогом у Вовчанськ, зазначає Коваленко. Повертаючись до Курського угруповання, воно основним своїм складом зосереджено у районі Суджі та біля неї, адже українські війська продовжують контролювати частину Суджанського району. Це значно ускладнює росіянам формування ударної тактичної групи для наступу. Для цього окупантам доведеться одночасно контролювати сиру лінію бойових зіткнень і готувати епічний наступ на обласний центр площею понад дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. Для порівняння, Суми втричі більші за Авдіївку, у наступі на яку було зосереджено близько вісімдесяти тисяч особового складу. За словами експерта, немає жодного секрету в тому, що диверсійна діяльність уздовж всього кордону є регулярною з обох сторін. Саме тому на цих ділянках зберігаються сили для контрдиверсійних дій. Зараз російські підрозділи метушаться невеликими групами у лісопосадках по адміністративному кордону Хотінської та Юнаківської сільських громад зі Спробами виходу вниз по річці Локня на Басівку. Їхні дії більше схожі саме на класичну диверсійну діяльність, ніж на наступальну загальновійськову операцію, пояснює Олександр Коваленко. При цьому дії окупантів найближчим часом справді можуть бути посилені, але не настільки, щоб становити загрозу для окупації Сумської області чи Сум. Сил і засобів у них для цього фізично не вистачатиме, оскільки поки що існує буферна зона в Суджанському районі. Водночас ворог може створити імітацію наступу для розгону панічних настроїв серед тих, хто не розуміється на військовій науці. Причому це стосується не лише низових споживачів інформаційного фастфуду, а й представників владних структур деяких наших партнерів, зазначає експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.